Рівненчани масово травляться грибами. У терапевтичне відділення Радивилівської центральної районної лікарні в стані середньої важкості госпіталізували жительку села Козин. п'ятдесятишестирічна жінка отравилася грибами. Це вже четвертий випадок з початку тижня. Тому лікарі вкотре нагадують людям, які гриби не слід збирати.
Є отруєння і їстивними грибами, якщо ті, якщо гриби зібрані старі, червиві, якщо гриби зібрані біля автошляхів і в радіаційній зоні, тому що гриби мають властивість адсорбувати в себе свинець, якого дуже багато є в вихлопних газах.
У разі ж отравлення негайно звертатися у лікарню. Першу допомогу можна надати собі і вдома.
Якщо появляється клініка отруєння грибами, в першу чергу це блювота, нудота, пронос, загальна слабість, необхідно зразу ж промити шлунок, випити ентеросорбент, я думаю, зараз в наявності є в кожній сім'ї, і негайно їхати в медичний заклад.